Знаємо, що ми воюємо проти них, але ми не знаємо інколи, за що саме ми воюємо. Тобто від негативу ми здатні відштовхуватися. І коли, наприклад, негатив зникне, так, у нас виявиться пустка, яка була мотивацією. І щоб бути автономними, самодостатніми, нам треба відштовхуватися від того, не проти чого, а за що ми воюємо. І от коли ми розуміємо, за що ми воюємо, якщо це за іде за межі, там, скажімо, матеріальних цінностей, дуже важливо інститут сім'ї, там, збереження, рідні, близькі і так далі. І треба ще робити ще один крок трошки далі, за межі паркану власного городу, і розуміти, що в тебе ще є місто, область, країна. І коли ми почнемо всі мислити масштабами держави, ми будемо державотворцями, і ми зможемо в своїй державі знайти консенсус на рівні культурних цінностей, релігійних, ідеологічних, бо у нас буде превалювати відчуття бажання збереження держави як нашого спільного дому.